Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, вітаю сердечно. І сьогодні хочемо показати вам прекрасну дорогу з Городка в Бедриківці, або навіть з Бедриковець в Городок. Ось подивіться, яка Америка. Тут, ну, в Америці навіть немає таких доріг. Тут дуже прекрасна дорога. Запрошуємо в гості. Приїжджайте до нас до костьолу, приїжджайте до мене в гості, до мамусі. Тут можна насправді гарно відпочити. Дивіться, яка природа, як гарно всюди. І насправді потрібно сказати, що наше село дуже-дуже гарне, прекрасне, спокійне і прикладне. Тобто треба брати приклад з нас. Навіть в Городку немає таких доріг. І скажу чесно, я був в Хмельницькому, їздив по місті, в Вінниці, в Житомирі, в Тернополі, в Львові. Справді треба сказати, що там залишається бажання кращого. А тут дивіться, просто, ну, ще раз скажу, це, ну, навіть Америка сказати, це просто обідити Бедриківці. Ось така гарна дорога, прекрасна. Але що ж скажу, це наші парафіяни, бабусі, які приходили з лопатами, з граблями, з сапами, то рівняли цю дорогу, бо писали колись заяву і в сільську раду, і в горсовет. І я сам особисто підписувався, і дуже довгі роки ніхто нічого не робив. І тому люди зібралися, наші парафіяни, самі, без держави, без управління, без цих всіх, скажімо, наших, вибачте, дармоєдів, які нібито щось роблять в державі, а так насправді нічого. І цей от. О, люди вітаються з ксьондзом, бачите, культура, як має бути. Ось. І самі бабці, пенсіонери 70-80 років, взяли шуфлі, лопати, якоїсь щебйонки понабирали. Ось, я ще прицепом возив теж, Жигульом. І це все, і раз-два зробили, і дивіться, ні на кого не нарікають, не кажуть, що а держава така, держава така. Всі люблять свою країну, всі люблять своє містечко, бо це Бедриківці, це ж містечко зараз вже з такою дорогою. Так що вчіться, будьте хороші, добрі, будьте милосердні, любіть один одного, свої сім'ї і родини. І чиніть добро.